Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні, ніжні та соковиті курячі крильця у незвичайному маринаді. Отож, розпочинаємо. В миску до рідкого меду додаємо двісті мілілітрів пива, вісімдесят, точніше сто мілілітрів соєвого соусу, одна чайна ложка сушеного часнику, рослинна олія, чорний мелений перець та копчена паприка. Перемішуємо все до однорідності. Сюди ж вкидаємо курячі крильця і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, ставимо сковорідку на вогонь та дістаємо крильця. Сюди ж виливаємо всю рідину, в якій маринувалися крила. Готуємо на середньому вогні до тих пір, поки не випарується вся рідина. Не забувайте час від часу помішувати. На рахунок алкоголю не переживайте, він весь випарується і відчуватись не буде, надасть крилам лише ніжного та приємного смаку. Поки крила готуються, я підготую тарілку, на якій буду їх подавати.
Поки я робила декор, геть забула про крильця. Вони трішечки більше підсмажились, але нічого, на смак це ж ніяк не повпливає. Головне, що вони не згоріли. Тепер виложуємо їх на тарілку. Ось і все, друзі, крильця готові. По бажанню зверху їх можна посипати кунжутом і смакувати. Вони насправді дуже смачні. Обов'язково приготуйте їх саме за цим рецептом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.